Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці на лохини, які осінню посадив одного радка. Зараз хочу ось такою сіркою посипати ці рядки, які буду завозити субстрат. Планую його протягом літа. Тут у нас чотири рядки ще залишилось завести. Зараз візьму сіркою, просиплю, просиплю ці рядки, які ось без субстрата, бачите, хай поле закисляється. Так, розсипаємо. У нас хвойний опад ми на низ накидали. Ось по краям, всередину сипемо цю сірку, хай розкисляє наш ґрунт. А вже десь літом буде час, будемо возити цей сосновий опад і будемо садити. На рахунок саджанців, які висадив, вони мене не порадували. Попередній раз я був замовляв на Волині, то набагато-набагато краще. А це десь, я не пам'ятаю навіть де яка область, замовив однієї жінки. Ну, ніяк вони не подобаються. Деякі не поприймалися, такі ось кривенькі. Тобто качества немає. Ось так. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Всім дякую за увагу.